Мої вітання усім глядачам. В ефірі Першого міського проект «Прайм-тайм». У студії працює Наталія Болдинська. Сьогодні будемо говорити знову про волонтерську роботу, якої зараз не вистачає на всі напрямки, і вона потрібна не лише військовим, не лише переселенцям, а й мешканцям деокупованих територій. І от, власне, нещодавно на Херсонщині було реалізовано проект з відновлення лікарні, який ініціювали і втілили у життя, в тому числі волонтери благодійної організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг». Тож, де брали кошти на ремонтні роботи, що зроблено на сьогоднішній день, в якому стані лікарня зараз, все це обговоримо протягом нашої розмови. У нас у гостях сьогодні голова правління громадської організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг» Ростислав Польовий. Доброго вечора, пане Ростислав.
Вітаю.
Ну, давайте розпочнемо трішки слів про саму організацію, про те, як давно ви існуєте і які, якими напрямками благодійності займаєтеся.
Неофіційна організація розпочала діяльність на початку повномасштабного вторгнення. Офіційно ми зареєструвались у травні місяці. Ну, тут працюємо до теперішнього часу.
Ви до цього мали якусь, ну, дотичність до волонтерства, до чогось, до подібних тем?
Ні, я людина з бізнесу, скажімо так.
Що вас спонукнуло і як ви в цьому всьому, от вже рік пройшов, ну, як ви в цьому всьому освоїлися?
Зов серця, мабуть, тому що хотів бути потрібним.
Наскільки складно виявилося керувати організацією благодійною і взагалі вибирати для себе напрямки діяльності?
Я скажу, що не дуже складно, якось так у нас легко все почалось, і ми існуємо до тих пір, до, до сьогодні.
Угу.
Тобто у нас виходить це.
Хто до вас приєднується, де про вас можна почитати? Розкажіть про якісь вже зроблені справи, такі най...
Ну,
найяскравіші, можливо.
наразі в нас приблизно тридцять волонтерів. Це друзі, це товариші, які ініціативні, які хочуть допомагати. Ну, зроблено багато, питайте.
Ну, от якщо пригадати за цей рік, от що вам в першу чергу спадає на думку, можливо, якісь масштабні проекти чи такі, які особливо затронули ваше серце, от що вам пригадується, може, декілька розкажіть.
Е, ми відремонтували Криворізький ліцей-інтернат. Е, найпростіше укриття там. Там була потреба в тому, що без, е, хотіли з першого ж вересня відкривати навчальний рік взагалі. І е, до нас звернувся директор ліцею, е, ну, гімназія, ліцей, е, з, з проханням, що їх не відкриють, якщо не буде найпростішого укриття.
Угу.
Ми їм Відремонтували його. Там зараз класно. Там Wi-Fi навіть є.
Тобто, вон... Тобто, якщо буде дозвіл на офлайн заняття, то вони вже можуть повноцінно займатися.
Так, вони можуть виходити на роботу.
Угу. Які ще проекти, що ще робила?
Ну і з маш... з таких масштабних це зараз е- відремонтували е- в Високопільському центрі. Як він? Вис...
Ну, про лікарню ми поговоримо ще окремо.
Про... А, ну,
Я маю на увазі те, що ще до лікарні, от не обов'язково масштабні, я маю на увазі те, що от ваша поточна діяльність, в тому числі, які ще, які напрямки вашої роботи?
ну, приблизно десь шість фур гуманітарки завезли в Кривий Ріг.
Угу.
Е- роздаємо гуманітарку переселенцям.
Які, до речі, потреби, як часто до вас звертаються переселенці саме?
Постійно звертаються. У нас постійно є ресурс, і ми допомагаємо. З масштабних в цих автофурах були лікарняні ліжка.
Угу.
Ціна такого ліжка приблизно десь там тисячу-півтори доларів Б У. Це з Німеччини завезені. Ми їх передали приблизно там десь тридцять штук, можете порахувати, скільки це.
Угу.
Вважаю, це така существенна, суттєва допомога.
Суттєва, угу, суттєва допомога.
Да.
А переселенці, коли приходять, головні моменти, от було таке, що за чимось звертаються, з чим складно допомогти, чи, в принципі, таких запитів немає?
Складно з тим, чого нема.
Ну, наприклад.
Велика потреба в памперсах дорослих. Тобто це люди, їм, тим людям, яким вони постійно потрібні.
Угу. І це дорого, так, це.
Вони дорого коштують і їх не вистачає. Тобто приїжджає там тридцять палет, ну приїхало пів палети цих памперсів, ну на об'єм, на весь, все, на всю кількість людей цього не вистачає.
Угу. Ви не намагалися якось саме ось це питання якось десь зрушити з місця?
Ні, ну, думали, це не вийде прям.
Чи це складно?
Не буде такого, що приїде фура цих памперсів. Якщо приїжджає, то вона така збірна машина.
Всього різного там, так.
Да.
А, до речі, як ви співпрацюєте з іноземними партнерами? Я так розумію, ця гуманітарна допомога, вона з-за кордону, правильно?
Так, так, так.
І як ви налагодили?
Залучаємо, зв'язуємось. В нас вже є постійні партнери, які давали три автомобілі вже завезені.
З яких це країн?
Це БМЛ, Food Program вони називаються. Вони взагалі з Німеччини ресурс залучають, у них склад перевантаження в Польщі знаходиться.
Ми завантажуємо автомобіль в Польщі біля Жешова, це прикордонні України, і завозимо в Україну. Також у нас партнери з Данії є, Бівар Ukraine, це неймовірні, вони нам прислали от позавчора, чи вчора, вчора ми роз, розвантажували другу машину вже. Там стільці казирні такі, <laughs> шикарні, кошерні.
Це також для, для якихось людей з особливими потребами, чи що це за стільці?
Ні, стільці, там нам водій сказав, що розформувався якийсь готель і повністю завантажили ліжка розкладні, класні, шістдесят ліжок, які зараз будемо розподіляти на В П О і, ну, подивимось, потрібні вони всім.
Угу.
Тобто і стільце, і ліжка, і матраси, там і два лікарняні ліжка
Стільці, <laughs> і ліжка, і стільці. Тобто навіть зараз, вже більше року з початку повномасштабної війни, внутрішньо переміщені особи, які, ну, вже, можливо, досить довго живуть у Кривому Розі, так, там більш ніж півроку, тобто вони все одно є потреба, так, у цих всіх не просто речах, а от...
потребують. Я вам скажу, е, згадаю ще одного партнера, це We Help Ukraine, зараз це наш новий партнер, вони нам сформували п'ятсот продуктових наборів, які ми видавали, і ось, коли ми видаємо, люди до нас приходять, і чесно, я був вражений в тому, що вони заповнювали бланк, звідки вони. І, ну, половина – це Бахмут. Тобто, і коли ми дивимося новини, що там, ну, що там коїться, це просто жах.
Угу.
І мені їх так, ну, якби жалко, я бачу ці очі, і суть в тому, що вони кажуть, що ми спимо на, просто на полу.
Фактично, да, на підлозі. Тобто це люди, які нещодавно приїхали, так, я так розумію?
Ну, я не знаю, там ми вже не вдавались, коли вони там приїжджали, то така ситуація.
Угу. Тобто потреба все одно залишається і в меблях, так, в, в такому плані люди просто приїжджали з чим є, так, в чому були, в тому і виїжджають.
Є, є потреба у, у всьому.
Які про партнерів, наскільки вам комфортно ось ця співпраця, наскільки вона вже налагоджена, і чи складно було знайти іноземних партнерів? Ну, бо ми знаємо, що, на жаль, ситуацією в Україні користуються і люди неблагонадійні, іншими словами, шахраї, в тому числі через волонтерські організації і так далі. Наскільки вам складно було знайти ось таку допомогу за кордоном? Вони дуже прискіпливо зараз ставляться і перевіряють справжність волонтерських організацій.
Ну, якщо ставити за результатом в місяць знайти п'ять партнерів, то це нереально. Е,
А у вас такий був, ну, як план? <laughs> Хотілося?
ну ні, чесно скажу, ні, не було плану. Звісно, хотілося там одну, дві, три, п'ять машин в місяць завозити. Ні, цього ми, ми не зможемо на, наразі, але може більше.
Угу.
Е, питання було в тому, як складно.
Ну, і чи...
Коли вже знайшов, то не складно.
Угу.
Ми просто, ми просто виконували роботу, ми виконували свою роботу, подавали звернення, це велика робота.
Ну, от коли ви знайшли, звернулися, чи процес перевірок? Угу. А в чому, ну, складність, да? От ви кажете, велика робота?
Сконтактуватись. Тобто вони ж, представники фондів, вони там не відповідають зразу. Іноді таке буває, коли вони відповідають там вісім вечора. Тобто це вже там з сім'єю проводиш час. І є у нас така Катя Кулакевич, велика їй подяка. Вона молодець, вона включена. Ну, як то кажуть, якщо вона не спить, значить вона відповість на те повідомлення.
На будь-які запитання, тобто вдень і вночі <laughs> волонтерська робота – це також дуже і дуже непросто, просто для розуміння багатьох людей.
На будь-які запитання. Да, вона молодець. Ви знаєте, я, от, ну, там, волонтерська робота — це не просто, я, ми не вішаємо собі медалі. Я чесно хочу сказати, нам більше всього це по кайфу. Ну, ми кайфуємо. Ми кайфуємо від того, що ми можемо залучити допомогу. І саме кайф в тому, коли дзвонить військовий і каже, і у вас є щось? Ми, ми завтра виїжджаємо, у вас є щось? І от кайф в тому, коли да, є, приїжджай. Ну.
Приїжджайте, беріть, так, і, і коли ти тут, тут одразу можеш допомогти людині, так. Про ситуацію з лікарнею у Високопіллі давайте поговоримо більш детальніше. Ви виграли грант на цю роботу, на частковий ремонт цієї лікарні. Давайте почнемо з того, в якому вона була стані, чи бачили ви її до ремонту, що це було?
Звісно, ми туди виїхали, ми побачили, в якому стані знаходиться дах цієї лікарні. Чому дах? Тому що це, ну, критично. Ми розмовляємо з головним лікарем Наталією Миколаївною, і вона каже, ну, ходімо на другий поверх, це був грудень місяць. Ну, це жах, там все тече, холодно, вікон нема, опалення нема, ну, а вони працюють на першому поверсі, у них там буржуєчка, і вони все одно вже почали тоді е, приймати людей.
Угу.
Тобто
А ситуація з лікарнею була, що прямого попадання не було, тобто це е, якісь...
там був, дивіться, це ж взагалі, якби це приміщення, це не лікарня. Лікарня там є основна велика, щоб для розуміння, така як наша плюс-мінус тисячка. Ну, тисячка там скільки поверхів, там дев'ять, там було, ну, поверхів п'ять-шість, може.
Угу.
Вона дуже велика лікарня і вона зруйнована.
Угу. Тобто абсолютно там...
Повністю. Повністю. Ну, якби там, я не знаю, що треба, скільки ресурсу там, щоб її відновити, я навіть не представляю.
Угу.
І е, Як, як, не знаю, як там голова громади або як їм виділили приміщення двоповерхове для цієї, ну, ви, да, під лікарню.
Лікарню. Під лікарню, да, скажімо так.
Ви можете зробити тут лікарню. І вони, так, туди був, було якесь влучання, але ну, прямого, мабуть, не було.
Приміщення також обстріляне, так?
Просто була вражена криша, там посічена ця, цей дах, шифер.
Угу.
Ну,
Угу. Тобто лікарня була, стіни є, так, вікон немає, але
стіни є, вікон нема, так, але можна, так, можна було відновлювати.
було видно, що ремонт можна робити, що можна відновити, так?
І ми побачили цю потребу і почали залучати туди ресурс. І в нас вийшло, ми знайшли партнера.
Як виникла ідея саме з грантом?
Ну, ми до цього вже розуміли, як це працює. Тобто ми розуміли, що ми навіть їхали вже туди з ціллю е, відз...
Презентувати в гранті так, щоб...
відзняти матеріал і партнерам це донести.
Угу. Угу. Що ось є конкретно ось ця лікарня, на, на що саме підуть кошти, так, щоб підтвердити візуально в тому числі.
Так.
А розкажіть трішки про, власне, як, які секрети успіху от, в отриманні гранту, тому що на них претендує багато організацій, людей, які от, на що ви зробили акцент, можливо, щоб цей грант дістати таки.
Я, якщо чесно, постійно про це думаю, і тут немає якоїсь там таблетки, щоб зрозуміти, як, як у нас було.
Ну, тоді розкажіть просто хоча б базовий алгоритм, як ви готувалися до участі в гранті.
Ви знаєте, просто повинно бути чесне, все чесно і від серця. Тобто подаємо чесні цифри, не завищені цифри, і воно ж видно по цифрам кошторис. І
Наскільки великим?
по цифрам видно, організація е, хоче відремонтувати дах або заробити кошти.
Угу.
Ми в триста тридцять п'ять тисяч гривень відремонтували е, дах, відремонтували кімнату,
Кімнату, в якій ведеться прийом, так?
е, прийом педіатра.
Угу.
Закупили десять ліжок, до них постільну білизну. І в ці ще кошти залучено п'ятнадцять тисяч гривень на аудиторську кампанію. Тобто ми зараз заключаємо договір для здачі нашого проєкту, щоб аудитори перевірили нашу роботу.
Тобто, що все максимально прозоро.
Максимально. Тобто ми надіємося на довгу співпрацю, і я розумію, що я хочу сказати, що ну, ви запитували, як там залучати. Тобто е, всі грантодавці, ну, більшість, я не знаю, вони між собою всі спілкуються.
І коли... Е, на...
Це як кредитна історія, так? Якщо хтось десь...
Да, це кредитна, вони можуть один одного запитати, а ви з цими працювали?
Угу.
Так, працювали нормально, все. Ну, відрекомен... Тобто треба рекомендація.
Угу. Треба мати гарну репутацію, так, в цьому плані серед надавачів.
Репутація, да. Працюємо на авторитет.
Ну, ви бачите, за цей рік у вас, ну, невелика ще історія, я маю на увазі, це не роки роботи, але вже ви зарекомендували себе дуже, дуже з хорошої, якби, сторони, з гарного боку, і що навіть... А гранти до цього ви вже отримували?
Ні.
Тобто це ваш перший досвід, і він вдалий, я так розумію.
Перший день, ну і я хочу сказати, воно, знаєте, як сніжний ком. Тобто е, ми виграли е, цей грант, е, ой, тут я помилився, ми в триста тридцять п'ять тисяч, е, це були ліжка і е, постільна.
Стеля, да. А, угу.
А кімнату, чому сніжний ком, це була друга організація, яка долучилась і надала кошти дві з половиною тисячі євро на цю е, кімнату.
Угу. Організація ви маєте на увазі, долучилися ваші якісь друзі-волонтери?
Друга, друга організація, другі грантодавці.
Угу. Угу. Тобто вони захотіли також, коли побачили, е, угу.
Також по, по, поучаствувати, взяти участь.
взяти участь. Ага, угу.
І я думаю, що от ми коли ми зараз, ми сьогодні повернулися з Високопілля, ми відзняли матеріал, ми покажемо, як це, і я надіюсь, на, маю надію на те, що вони подивляться інші якісь грантодавці і також захочуть долучитися. То, тому що там роботи ще багато.
Долучаться, бо, бо на сьогоднішній день. А що ще треба зробити?
Та там другого поверху все треба
Міняти, так. Тобто стіни є, але...
ремонтувати.
Угу. Тобто наразі
Повністю, повний ремонт, ну тобто там воно непридатне для, поки що для прийому лікарів.
у вас немає бажання, можливо, далі якось ще просунутися, цей другий поверх, знайти кошти на його ремонт і якісь гранти?
Є, ну, будемо подавати, так. Ми зараз нам навіть вже дали на другу кімнату е, ще одні партнери, які нам просто там е, привозять продуктові набори. Вони нам прислали з Німеччини кондиціонер на другу кімнату, яка ще не відремонтована.
Яка б, <laughs> тобто вже на майбутнє.
Тобто, <laughs> ну всі, всі хочуть долучатись, так.
Тобто це однозначно вже буде зроблено.
І тут також працює хто скільки зможе. Тобто, ось цю кімнату другу, що ми відремонтували, вона нам вийшла сто тридцять там, тисяч гривень, і це не дві з половиною тисячі євро, це трошечки більше, це на, там, на тридцять, на сорок тисяч більше. Але ми знайшли ці кошти, ну, тобто добили і доробили до кінця.
Угу. Що сказала вам лікарка, головна завідувачка?
А ви на нас підпишіться і подивитесь.
Ну, це ми обов'язково.
<laughs> Сказала дуже велике дякую, і хлопцям сказала, які робили і ремонт, як сказала, що я хочу такий ремонт у себе вдома.
Тобто настільки все зроблено ідеально.
Да.
З, з пацієнтами не спілкувалися, там вже хтось є в лікарні.
Спілкувалися якраз двом пацієнтам там проводили кап- капельниці, то сказали, що дуже удобно.
Люди, відгуки дуже такі так теплі, я так розумію, що для них це велика підтримка.
Да. Розумієте, їм дуже важливо, і вони бачать, що, ну, про них не забувають. Це, ну, це, це класно.
Ну, насправді виживати це досить велике селище і без лікарні.
Да, я, я чесно не знаю, скільки там людей проживає, і, ну, якби ця лікарня приймає і навкруги ці села, туди з'їжджаються.
Угу. Тобто як районна така, так, виходить.
Да. Ну,
А яка ситуація з кадрами у них? Чи є лікарі на місці? Ну, чи залишилися лікарі, медсестри?
постійно повертаються. Тобто штат, штат збільшується.
Цей процес триває, так?
В них все є, все працює, і штат збільшується.
Тобто, якщо резюмувати історію з грантами, як порада, так, для інших організацій, які, можливо, хочуть спробувати себе в цьому, максимальна прозорість, так? Це головна, я так розумію, умова.
І чесність. Прозорість, чесність.
Щоб все було зрозуміло, куди які кошти.
Ну і їм повинна бути актуальність. Тобто, як, наскільки актуальна ця потреба. В, я не знаю, в ремонті, в відбудові, в побудові чогось.
Угу. Ну, в Україні зараз з цим, на жаль, проблем немає, тому що актуальних проблем саме дуже багато, і це дійсно не, не, ніяк не притягнуто за вуха, як то кажуть.
Неважливо. Да.
Тобто, це дійсно потреба у людей. І кілька слів давайте поговоримо ще про те, за цей рік, чи немає у вас відчуття якоїсь виснаженості від волонтерської роботи, якогось вигорання. Ну, ви постійно маєте, так, можливо, це ну, не, не, не скільки фізична робота, скільки от, контактування, налагодження цих всіх зв'язків, очікування відповідей. Наскільки вам це зараз ще є сили це робити?
Ну, я скажу, що е, маю велику надію, що наші Збройні сили підуть у наступ, а ми підемо в свій наступ. Тобто у нас сил дуже багато, тому все буде, все буде Україна.
Дякую вам на цій ноті. Ми завершимо наш ефір. Сьогодні ми спілкувалися з волонтером, з головою управління громадської організації чотири п'ять нуль «Кривий Ріг» Ростиславом Польовим. У студії працювала Наталя Болдинська. Дякую за увагу і до зустрічі в ефірі.